Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, ви коли-небудь дивилися на небо і бачили велике, кругле, яскраве сонечко? Воно дуже добре і лагідне. Щоранку сонечко прокидається раніше за всіх, підіймається на небо і починає світити своїми теплими промінчиками. Сонечко дуже любить гріти землю, квіти, дерева і вас, діти. А ще, коли сонечко світить, стає весело гуляти, кататися на гойдалках і бігати на подвір'ї. Жило-було в небі маленьке сонечко. Щоранку воно прокидалося, гарненько вмивалося хмарками і піднімалося високо-високо, щоб подарувати світло, тепло і радість усьому світу. Сонечко дуже любило дивитися, як діти граються на подвір'ї, як розквітають квіточки і як бджілки збирають мед. А ще сонечко мало багато друзів: веселий вітерець, лагідна хмаринка і меткий дощик. Одного разу маленька дівчатко Настуня засмутилося, бо її улюблена квіточка зів'яла. Побачила це сонечко і вирішило допомогти. Воно послало лагідний промінчик, щоб обігріти землю, а вітерець попросив дощика полити квіточку чистою водичкою. Вранці Настуня вийшла на подвір'я і побачила, що її квіточка ожила, пелюстки розкрилися, і над нею літали барвісті метелики. Відтоді сонечко щодня посміхалося з неба і стежило, щоб усі дітки на землі були щасливі, а квіточки яскраві та веселі.